Cześć wszystkim! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. А у сьогоднішньому відео ми з вами вивчаємо, як відмінюється слово «mieć» у минулому, теперішньому і майбутньому часах. У нас вже було подібне відео, яке стосувалося дієслова «być». Воно вам дуже сподобалося, тому продовжуємо, поговоримо сьогодні про наше слово «mieć». Почнемо собі з теперішнього часу. Отже, я маю, ми скажемо mam. Mam. Це дієслово не є звичайним, воно є нерегулярним, тому нам просто його потрібно вивчити. Якоїсь формули для відмінювання дієслова нема, тому я маю mam. Наприклад, mam czas. У мене є час, я маю час. Mam pracę. Я маю роботу. Ти маєш masz. Masz. І всі, мабуть, запам'ятаєте фразу з першого уроку польської мови «як się masz». Тобто, як ся маєш, як у тебе справи. Co masz do zrobienia dzisiaj? Co masz do zrobienia dzisiaj? Що у тебе сьогодні є зробити? Тобто, що ти маєш сьогодні зробити? On, ona, ono, pan, pani пов'язується з формою ma. Будьте обережні, тому що десь там українська мова нам каже, що має бути має, але просто ma. Ma. Пам'ятаєте, як ми запитуємо, як у вас справи? Якщо це чоловік, то як się pan ma? Так? Як się pan ma? Якщо жінка, як się pani ma? Наприклад, він має машину. On ma samochód. Вона має дитину. Ona ma dziecko. Так, ona ma dziecko. Ми маємо – це mamy. Mamy. Так, дуже просто запам'ятати. Особа ми, закінчення ми. Mamy. Ми маємо будинок. Mamy dom. Mamy dom. Ми завтра маємо важливу зустріч. Mamy jutro ważne spotkanie. Mamy jutro ważne spotkanie. Ви маєте, звертаємося до групи людей, скажемо macie. Macie. Акуратно з вимовою че, macie. Що ви маєте на обід, наприклад, так, поїсти? Co macie na obiad? Co macie na obiad? Що ви маєте на обід?
Ви маєте час? Питаємося у наших друзів, групи людей. Macie czas? Macie czas? Угу. І залишилась нам остання особа вони мають. Пам'ятаємо, що тут у нас або oni, або one. Mają. Oni mają, one mają. Ну і не забуваємо, що до третьої особи множини у польській мові ще належить слово państwo, panie, panowie. Про них ми детально говоримо на курсі. І всі ці форми oni, one, państwo, panie, panowie узгоджуються з формою mają, mają. Вони мають канікули. Так, oni mają wakacje. Так? Або one mają wakacje, так, якщо маємо на увазі тільки дівчат. Вони мають собаку. Oni mają psa. Oni mają psa. І давайте повторимо теперішній час. Отже, я mam, я маю, ти masz, ти маєш, on, ona, ono, pan, pani ma, my mamy, ми маємо, ви macie, ви маєте, oni, one, państwo, panie, panowie mają. Ось так виглядає теперішній час, а зараз перейдемо до минулого. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на наш курс «Польська мова від А до Я», на якому ви навчитеся говорити, писати, впевнено вимовляти польські слова, бо постановка вимови – це один із найважливіших пунктів під час навчання. І взагалі позбудетеся невпевненості, бо будете виконувати постійно домашні завдання під пильним контролем вчителя. Доступ до курсу у вас залишатиметься на цілий рік, це така перевага нашого курсу, плюс ви можете доєднуватись до будь-якого живого потоку протягом цілого року. А оскільки наш курс триває 2 з хвостиком місяці, а перевірка від викладача за вами закріплена на 6 місяців, то ви точно цей курс не закинете і закінчите його. Усі деталі про нього я залишаю в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся, заповнюйте форму, і наш куратор з вами зв'яжеться. Нагадую, що у школі у нас також є індивідуальні уроки, розмовні клуби, медична польська мова і працюємо взагалом з більшістю запитів наших студентів. Якщо ж вас цікавить або ваших близьких інші мови, то у нашій школі можна також вивчати інші іноземні мови. Про це запитуйте у формі, так, залиште просто свої контактні дані у формі, яка є під в описі до цього відео, і наш куратор з вами зв'яжеться і дасть консультацію. У минулому часі нам важливо пам'ятати про те, що у нас є 13 форм для кожного дієслова. Чому 13 форм, ми про це також детальніше говоримо на нашому курсі. Зараз вам запрезентую їх для дієслова «mieć». Загалом дієслово «mieć», оскільки воно має закінчення «еч», а дієслова, які мають «еч» у минулому часі, мають таку відмінність, такий нюансик при відмінюванні, треба бути з ним обережним. Отже, я мав, якщо це говорить чоловік, скаже miałem, miałem. Наприклад, nie miałem czasu. Я не мав часу. Якщо я буде говорити жінка, скаже miałam, miałam. Я не мала часу вчора. Nie miałam czasu wczoraj. Nie miałam czasu wczoraj. Ти, якщо ми звертаємося до чоловіка, скажемо miałeś, miałeś. Czy miałeś wczoraj czas? Czy miałeś wczoraj czas? Чи ти мав вчора час? Але якщо ти мала говориться про дівчину, то ти miałaś, miałaś. Miałaś wczoraj czas? Miałaś wczoraj czas? Ти мала вчора час? Переходимо до особи on. On miał, miał, таке як кіт говорить, так? Він мав, наприклад, on miał dużo pracy. On miał dużo pracy. Він мав багато роботи. Ona miała, miała, ona miała, вона мала. Так, наприклад, ona miała dużo pracy. Вона мала багато роботи. І оно, тут простенька форма, ми скажемо miało, miało, miało. Так, ну, але про оно дуже рідко використовуємо. Може, наприклад, в контексті dziecko, так? Dziecko nie miało dzisiaj lekcji w szkole. Dziecko nie miało dzisiaj lekcji w szkole. Так, дитина сьогодні не мала уроків у школі. Але оскільки у польській мові dziecko то есть оно, тому ми узгоджуємо з формою оно, тобто miało. Dziecko nie miało. Ось, а якщо буде слово пан, ну, то ми так як он будемо узгоджувати, так? Pan miał. Чи pan miał z tym problem? Чи pan miał з тим problem? Чи ви мали з цим проблему? Якщо звертатимемося на ви до жінки, то використаємо пані, і пані буде так само відмінюватись, як она. Чи пані miała з тим проблем? Чи пані miała з тим проблем? Чи ви мали з цим проблему? І так у нас виглядає однина. Повторимо собі. Отже, особа я, якщо чоловік, то miałem, якщо жінка miałam. Ти, якщо чоловік, miałeś. Ти, якщо жінка, miałaś. On miał, ona miała, ono miało. Pan miał, pani miała. Так виглядає однина. І тепер переходимо до множини. А в множині ми знаємо, хто ще не знає, то довідається, що ми ділимо усі наші особи, ми, ви, oni, one, на два роди. Rodzaj męskoosobowy і rodzaj niemęskoosobowy. Ну і це квінтесенція польської граматики, так? Поділ усіх груп на групу, де є людина чоловічої статі, і групу, де її нема. Отже, почнемо з особи ми. Якщо ми мали, маємо на увазі ось таке речення, і серед ось цього ми була людина чоловічої статі, наприклад, якийсь Анджей, то ми мали разом з тим Анджеєм, скажемо, mieliśmy. Mieliśmy wczoraj spotkanie. Ми мали вчора зустріч. Але якщо я скажу ми мали, але серед нас не було людини чоловічої статі, то я вже використаю іншу форму, і це буде miałyśmy. Miałyśmy wczoraj spotkanie. І тільки дівчата зустрічалися. Miałyśmy wczoraj spotkanie. Ви. Та сама логіка. Якщо серед ви, тобто групи людей, була людина чоловічої статі, ми кажемо mieliście. Mieliście. Czy mieliście jakieś pytania dotyczące naszej lekcji? Може так вчитель звернутися до своєї групи студентів, серед яких є хлопці. Чи mieliście jakieś pytania dotyczące lekcji? Чи ви мали якісь питання, які стосуються уроку? Але якщо вчитель буде запитувати в своєї групи, серед якої є лише дівчата, ну то питання буде mieliście. Przepraszam, miałyście, так? Mieliście там, де є чоловік, miałyście, де чоловіка нема. І вчитель скаже, чи miałyście jakieś pytania dotyczące lekcji?
Отже, mieliście, miałyście. І остання особа нам залишилася, якщо це oni, то ми кажемо mieli, oni mieli. Говоримо про своїх батьків, наприклад, і скажемо, вони мали вчора час, oni mieli wczoraj czas. Але якщо будемо говорити про щось, що є one, тобто де нема людини чоловічої статі, наприклад, про своїх подруг, скажемо one nie miały wczoraj czasu. Тобто one ми узгоджуємо з формою miały. Miały. Повторимо множину, мабуть, правда? Отже, особа ми. Якщо є чоловік, mieliśmy, нема чоловіка, miałyśmy. Ви, якщо є чоловік, mieliście. Ви, якщо нема чоловіка, miałyście. Oni mieli, one miały. І ось так у нас виглядає ось цей минулий час. Отже, маємо цих 13 форм. Ну і тут варто їх собі прописати, поробити вправи, щоб це закріпити, бо так з першого разу годі, правда, здати собі з цим раду. І залишився нам ще останній час, тобто майбутній час, час przyszły. Відмінюється він досить просто, якщо ви гарненько пропрацювали собі відео, в якому ми вчилися відмінювати дієслово «być». Бо ключиком для майбутнього часу є навчитися гарно відмінювати це дієслово, щоб ми могли так з голови швиденько сказати «я буду», «ти будеш», «він буде» і так далі. Чому? Тому що після цих форм ми далі даємо форму інфінітива, тобто та, яка закінчується на «ч», і маємо вуаля готову форму. Повторимо собі. Я буду мати. Що ми робимо в польській мові? Я буду będę мати mieć. Тобто у нас готова форма będę mieć. Я не буду мати стільки грошей. Nie będę miał, так, nie będę mieć tyle pieniędzy. Nie będę mieć tyle pieniędzy. Ти будеш мати. Będziesz mieć. Będziesz mieć. Ти будеш мати завтра час? Będziesz mieć jutro czas. Będziesz mieć jutro czas? Він, вона, воно буде мати. On, ona, ono, pan, pani będzie mieć. Będzie mieć. Він буде мати завтра дуже багато роботи. On będzie mieć jutro dużo pracy. On będzie mieć jutro dużo pracy.
Ми будемо мати będziemy mieć. Як бачите, форма mieć не змінюється. Będziemy mieć. Ми будемо мати що? Багато гостей на вечірці. Będziemy mieć dużo gości na imprezie. Będziemy mieć dużo gości na imprezie. Ви будете мати będziecie mieć. Będziecie mieć. Що ви будете мати робити завтра? Наприклад, так. Co będziecie mieć do zrobienia jutro? Co będziecie mieć do zrobienia jutro? І останнє вони будуть мати. Oni чи one będą mieć. Вони будуть мати багато грошей, наприклад. Oni będą mieć dużo pieniędzy. Oni będą mieć dużo pieniędzy. Давайте повторимо собі ці форми. Отже, я буду мати, będę mieć. Ти будеш мати, będziesz mieć. Він буде мати, on będzie mieć. Ми будемо мати, będziemy mieć. А ви будете мати, będziecie mieć. І останнє вони будуть мати, oni będą mieć. Тут єдине хочу вам ще сказати, що ви можете зустрітися з такими формами, як będę miała, чи będę miał, чи będziesz miał, będziesz miała, będziemy mieli, będziemy miały. Про це поговоримо з вами детальніше вже на курсі. Так можна говорити, так часто від поляків ви будете чути, але сьогодні я вам розповіла про таку простішу форму. Ось і все, друзі. Думаю, що будемо закінчувати. Маю надію, що ви це відео собі переглянете ще кілька разів, щоб гарно запам'ятати ці форми. І вітаю вас! У вас вже є в кишені друге, одне з найважливіших польських дієслів «mieć». Використовуйте його і нехай легко запам'ятовується. Поки ви не забули, я також вас хочу попросити, щоб ви лайкнули це відео, якщо воно було вам корисним. У коментарях напишіть, яке дієслово вам справляє трудність. Може, ми його також розберемо в такому форматі. Дайте знати. Запрошую вас долучитись до нашого інстаграму, телеграму, тіктоку і загалом всюди, де бачите Free In Talk. Я з вами прощаюся і честь!